Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на понеділок, 11 серпня. Так. Ну що ж, події, в яких ми прийматимемо участь, бажаємо цього чи ні, це в нас король кубків. Король кубків – це людина хоч і стримана, але дуже емоційна. Це люб'язність, але може бути трошки егоїзму. Отже, події будуть емоційні, але стримані, тобто ті, які можна взяти під контроль. Так, у побуті нас зустрічає 17-й старший аркан, вона ж зірка, це надія та напруга, яка спадає, тобто стає легше, стає простіше, рішення знайдені. Може в якомусь глобальному сенсі, може суто в особистому, але стане трохи легше. Сюрпризом від долі для нас стає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це карта про задоволення собою, це вихваляння, це, можливо, навіть якась жадібність, це задоволення тим, що ти зробив, це розуміння, що ти досяг багато чого. А отже, сюрпризом від долі стане можливість відчути саме таке. Наша роль у цьому всьому – це в нас дев'ятка посохів, це внутрішня повнота та завершеність, це відчуття знову ж, якщо тут ми вихваляємося якимись дипломами чи якимись досягненнями, то тут ми вже буквально можемо показати результати свого труда. Тобто от жабеня сидить, за неї стає якийсь забор, тобто от бачите, я оце зробив. Отже, наша роль в цьому всьому – можливість продемонструвати оце все. Так, ну і у підсумку в нас випадає дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта про напругу, яка відійшла, це надії, страхи, які відступають, адже кошеня прокинувся після кошмарного сну. Так, мечі ніби є, але вони вже, бачите, горизонтальні, вони в спокої. А отже, кошмар вже відступив, якісь там битви, вони все закінчилося, лишились лише важкі сни, і ми після них нарешті пробуджуємось. А отже, день буде сповнений приємностей, тобто буде відчуття задоволення собою, своєю роботою, а також відчуття, що стало трошки легше. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.